Доброго вечора. Як завжди о цій порі я, Тетяна Камець, разом з колегами готова підсумувати події, котрі впродовж поточного тижня зафіксували об'єктиви телекамер каналу «Енергоатом». Залишайтесь з нами і дізнайтесь чимало цікавого. Зокрема, побачите наступне. На майданчику Рівненської АЕС пройшло загальностанційне протиаварійне тренування. Перевіряли готовність керівників та усіх відповідних структур персоналу підприємства діяти у надзвичайних обставинах. Дільниця з ремонту трансформаторів цеху з ремонту електротехнічного устаткування. Докладно про її колектив та його функціональні обов'язки. Життя у ритмі танцю. Колектив спортивно-бального танцю «Адреналін» готується до свого першого п'ятирічного ювілею. Обіцяють здивувати публіку новими хореографічними постановками. Вирує спортивне життя колективу атомників. В рамках спартакіади РаЕС тривають змагання з баскетболу. Вже окреслились імена переможців. п'ятого-шостого листопада на Рівненській АЕС спільно з дирекцією НАЕК «Енергоатом» пройшло загальностанційне протиаварійне тренування із залученням сторонніх організацій, зацікавлених міністерств і відомств. Його мета – перевірка готовності і відпрацювання дій керівного складу, оперативного персоналу, аварійних груп і бригад при виникненні радіаційної аварії та ліквідації її наслідків, взаємодія експлуатуючої організації із зовнішніми організаціями, громадськістю, ЗМІ, включаючи оповіщення та інформування в аварійних умовах та інше. Наскільки злагодженими, а відтак успішними були дії виконавців, наступний сюжет випуску.
Тема протиаварійного тренування – комунальна аварія, яка виникла внаслідок надзвичайної геологічної ситуації в районі розташування Рівненської АЕС і призвела до виходу з ладу системи основного і резервного електропостачання атомної електростанції та відмови внаслідок цього системи охолодження ядерного реактора енергоблоку.
Основне завдання цього тренування – це узлагодження дій як персоналу атомної станції, так і керівництва місцевих органів влади. Основна ціль – захист персоналу і захист населення, яке проживає навколо атомної станції. Ну і, звичайно, перевірка готовності самих сил атомної станції, аварійних, систем аварійного реагування атомної станції.
Тренування проводилося безпосередньо на промайданчику та на повномасштабному тренажері атомної станції в навчально-тренувальному центрі РаЕС.
В соответствии со сценарием развития э, тренировки на Ровенской АЭС произошла радиационная авария с выходом радиоактивных веществ в окружающую среду. А именно радиационная авария э, на блоке номер три, вызванная течью первого контура во второй.
Відповідно до існуючої класифікації небезпечної події, після ознайомлення з умовною ситуацією був визначений її стан – аварійна готовність. Далі на майданчику Рівненської АЕС, а саме у внутрішньому кризовому центрі, запрацював штаб керівника аварійних робіт. В режимі онлайн члени штабу спостерігали за координацією дій аварійних груп і бригад, яка здійснювалась у сховищі номер один. Після отримання результатів радіаційної розвідки про значне погіршення радіаційної обстановки, подію, що сталася, було визначено як промислова аварія. Далі, згідно програми тренувань, під дією сильного вітру, значних атмосферних опадів і буревію, на промайданчику РаЕС відбувся ряд пошкоджень, руйнувань та відмов обладнання, що призвело до знеструмлення обладнання блоків РаЕС та спричинило виникнення пожежі.
Внаслідок природних надзвичайних ситуацій, тобто буревію, який обрушив конструкції на В Р П сто десять кіловат, конкретно було обрушення трансформатора току, його руйнування, деформація та загорання. Була взаємодія зі службами цеху радіаційної безпеки, електроцеху, цеху теплових та підземних комунікацій. Тобто були видані електричні, дозиметричні допуска. Особовий склад працював в захистах засобів костюми Л один та ліпістках, так як допустима доза дозволяла роботу без додаткових засобів захисту і, і не вимагала застосування апаратів або протигазів з фільтруючими коробками. В принципі, навчання, я рахую, взаємодія пройшла на належному рівні, все було організовано і пожежа, умовна пожежа ліквідована.
Після проведеної радіаційної розвідки та визначення обсягу ремонтно-відновлювальних робіт на промайданчику, спеціалізовані аварійні групи і бригади були спрямовані на локалізацію аварії, а згодом і на ліквідацію її наслідків. За результатами повторного обстеження та інформації про ситуацію, подію «Промислова аварія» було замінено на «Аварія на майданчику». Було прийнято рішення оповістити із допомогою звукової сирени персонал про евакуацію. Люди, застосувавши засоби індивідуального захисту, попрямували із службових приміщень до сховища номер два, а згодом були перевезені до безпечних місць. Через умовну несправність у системі передачі даних внутрішнього кризового центру АЕС було активізовано зовнішній кризовий центр, звідки члени штабу продовжили подальше коригування ліквідацією аварії. У тренуванні взяли участь, окрім персоналу підприємства, представники комісії з надзвичайних ситуацій НАЕК «Енергоатом», Рівненської облдержадміністрації, міськвиконкому міста Кузнецовськ, груп інженерної підтримки відокремлених підрозділів Запорізької, Южноукраїнської, Хмельницької АЕС, Атомремонтсервіс, диспетчерські служби, відповідні кризові структури, а також представники сторонніх організацій, зацікавлених міністерств і відомств та співробітники аварійно-технічного центру.
Была заявка нам э, поставлена э, выполнить э, радиационную разведку э, территории, загрязненной территории. Э, В семь часов утра мы сегодня выехали, и в восемь сорок пять мы э, отдали результаты радиационной разведки в реальном времени, в реальной обстановке в штаб РАРП.
Працівники Державного пожежно-рятувального загону з охорони РаЕС продемонстрували усім техніку, яка дозволяє максимально в короткий проміжок часу локалізувати, а згодом і ліквідувати будь-яке загорання та аварію.
Рятувальниками проведено було розбір, ліквідація умовної дорожньо-транспортної пригоди з розрізанням металевих конструкцій автомобіля, також демонстрація аварійно-рятувального обладнання, яке застосовується в різноманітних випадках, як при обрушенні житлових будинків, так і на залізничному транспорті. Крім того, провели, провели умовне гасіння пожежі електроустановок за допомогою автомобіля порошкового гасіння і провели гасіння умовної пожежі легкозаймистих рідин за допомогою автомобіля комбінованого гасіння з подачею пінних стволів.
Підсумки підводилися другого дня у зовнішньому кризовому центрі. Учасники тренувань, незалежні спостерігачі у форматі відеоконференції розставляли фінальні крапки. Павло Ковтонюк, головний інженер, перший заступник генерального директора, керівник аварійними роботами на майданчику, наголосив, цитую, «Покладені на нас завдання цього тренування вважаю виконаними». Виконавчий директор з виробництва НАЕК «Енергоатом» Валерій Кравець висловив також позитивну оцінку щодо дій усього залученого до тренувань персоналу.
Сама по себе тренировка – это, ну, такое неинтересное, довольно скучное, рутинное занятие. Вот в этом плане хочу отметить дисциплинированность и вот подход персонала Ровенской станции, которые действительно э, со всей серьезностью к этому отнеслись. Вот в свете тех событий, которые сейчас у нас в Украине, это очень важно. И за это большое спасибо.
Перебіг тренувань відслідковували представники міністерств та відомств. Зокрема, на майданчику Рівненської АЕС активно працювала Олена Бобер, головний спеціаліст відділу охорони праці, техногенної безпеки та цивільного захисту Міністерства енергетики та вугільної промисловості України.
То, что я проверила наличие э, средств защиты, есть они везде, во всех кризисных центрах, в тех подразделениях, которые было. Средства индивидуальной защиты есть в полном объеме, даже с небольшим запасом.
Фахівець також підкреслила відмінну роботу дозиметристів.
Их уровень и степень подготовки позволяют э, решать и давать прогноз не только на сейчас, но и на будущее.
Загалом висновок учасників спільний для всіх. Тренування пройшли без особливих зауважень. Відтак усім можна поставити найвищу оцінку.
Ми продовжуємо знайомство із структурними підрозділами РаЕС. Кожна із шести дільниць цеху з ремонту електротехнічного устаткування добросовісно та якісно виконує покладені на неї функції. Сьогодні в об'єктиві телекамери діяльність однієї з дільниць ЦРЕУ, а саме з ремонту трансформаторів.
Яке навантаження та відповідальність несуть її працівники, дізнавалась Оксана Колесник.
Основне завдання дільниці з ремонту трансформаторів – виконання особливо складних та відповідальних робіт з проведення технічного обслуговування та ремонту електротехнічного устаткування, а саме маслонаповнених трансформаторів, сухих трансформаторів і струмопроводів напругою шість двадцять чотири кіловольт, надрегламентні роботи із заміни вводів трансформаторів, дегазації масла, усунення дефектів ввіреного обладнання, розробка і реалізація організаційно-технічних заходів з попередження відмови устаткування в міжремонтний період.
П П Р будь-якого блоку є об'єм робот, з яким ми повинні справитися і справляємося на визначений термін згідно графіка ремонту.
Основне обладнання знаходиться на вулиці. От, і приходиться працювати в різні пори року. Літом жарко, зимою холодно, але ми завжди до цього готові.
Ну, складність роботи в чому наша основна? Що ми приймаємо електроенергію від генераторів, мусимо передавати. Наше обладнання повинно бути завжди в роботі, щоб не було ніяких помилок, не дай Бог, виходить трансформатор з ладу, виходить, зупиняється блок, а це основна робота виходить. В ремонтний період трохи більше роботи, бо все основне обладнання працюємо, а міжремонтний період обслуговуємо в основному своє обладнання. У нас цеолітки, суховії, дегазаційні установки, насоси є там у нас, ну, хватає у нас дуже багато свого обладнання, яке ремонтне. І плюс до того ж обслуговуємо ще міжремонтні періоди, у нас тут двигуни є, є в нас іще об'єкти поза основним обладнанням, так як у нас там ще обслуговуємо в зоні є контрольовані обладнання також.
На дільниці трудиться двадцять п'ять чоловік, з них четверо інженерно-технічні працівники, троє – майстри, інші – електрослюсарі. За останні роки, розповідає Петро Сяський, значно омолодився персонал ремонтників, підвищився їх кваліфікаційний рівень. Так, більшість має вищу спеціальну освіту, четверо – середньотехнічну і семеро закінчили П Т У. Сприяє бездоганному виконанню поставлених завдань гармонійний професійний тандем досвідчених ремонтників та молодих працівників.
Люди знають, що за короткий період часу у нас дуже великий об'єм робіт, який потрібно зробити не тільки як об'єм робіт, а зробити якісно і своєчасно. Тому відноситься до, до роботи дуже старанно, сумлінно.
Приймає виконану роботу працівників дільниці цех-замовник. Як запевнив інженер Олександр Радзивилюк, присутність працівника електроцеху при цьому обов'язкова. Хоч усі й впевнені у якості виконаних робіт, адже усім відомо відповідальне ставлення до роботи працівників дільниці з ремонту трансформаторів.
Загалом робимо разом цікаву і нелегку роботу.
Відтак, електротехнічне устаткування Рівненської АЕС завдяки персоналу дільниці з ремонту трансформаторів працює завжди надійно.
П'ять років тому у Кузнецовську був створений колектив спортивно-бального танцю «Адреналін», який з перших своїх виступів підкорив публіку яскравими хореографічними постановками. Нині у колективі займається понад сто учасників різних вікових груп. Напередодні першого ювілею одного із найчисельніших колективів П К РАЕС Вероніка Горлачова розповість про його шлях до успіху та таємниці творчої майстерності.
Танець – один з видів мистецтв. Щоб оволодіти ним, потрібно багато зусиль, певні природні дані і, звісно ж, хороший викладач. П'ять років тому професійний хореограф Олександр Буднік створив колектив «Адреналін», аби навчати обдарованих дітей різним видам спортивно-бального танцю – від ніжного вальсу до запального джайфу.
Коли розпочинали, у нас спочатку було, ми набрали підготовчих дві групи, у нас було двадцять п'ять чоловік молодшої групи і десь порядка так само, десь приблизно двадцять п'ять чоловік середньої групи. А на даний час нас майже сто чоловік. Це діти віком від п'яти років і до уже студенти, які випустилися, але вони до нас приходять, вони танцюють до двадцяти років, навіть є і старші працівники атомної станції у нас ходять такі. У мене є учень, який вже працює, йому двадцять шість років. Він постійно приймає активну участь в наших концертах.
Учасники колективу, які займаються у ньому з самого початку створення, пригадують.
Я в цьому колективі з самого його створення. Моя подруга прийшла на танці, потім сказала моїй мамі, і я пішов. Мені дуже сподобалось тут. Ну і я залишився.
Я вже навчаюсь п'ять років у цьому колективі, і мені тут дуже сподобалось ще спочатку, і я хочу продовжити кар'єру хореографа.
Танець – це не просто красиві ритмічні рухи, це мова тіла. Кожна хореографічна постановка розповідає про свою особливу унікальну історію, емоції та почуття.
Танець – це е, мова тіла. Так, е, ми своїми танцями, ми своїми рухами, ми хочемо щось донести до глядача, щось показати йому, якусь історію розповісти. І дивлячись на наші танці, глядач може читати цю історію. Танець румба, він більш такий е, танець дружби між хлопчиком і дівчинкою, це в дитячому, це вже дорослим, це вже танець більше кохання. Е, танець джайв, він більш запальний, він придає енергію, додає такого от відчуття радості, відчуття от запалу якогось, що хочеться і самому стати біля тих дітей і потанцювати.
Найбільше мені подобається це джайв. Він такий більш енергетичний.
Мені подобається віденський вальс, тому що він дуже красивий.
Колектив «Адреналін» входить до Всеукраїнської асоціації клубів спортивно-бального танцю і є постійним учасником обласних та всеукраїнських змагань.
Перші наші змагання, вони відбувалися у Володимир-Волинську. Ми привезли непогані результати, вісім перших місць, трошки бронзових, трошки срібла, було непогано. А от потім у нас були виїзди знову Володимир-Волинський, потім Нововолинськ був, був Луцьк, теж непогані результати були. І останній виїзд у нас був, це місто Львів. Весною ми їздили, їздили на два дні, тому що змагання відбувалися в два дні, ми виступали в п'ятьох категоріях. Ми зайняли найбільшу кількість призових місць, за що організатори змагань і головний суддя змагань вручили нам кубок як самому активному клубу.
Мистецтво – це велика сила, здатна творити дива. Вже кілька років поспіль колектив «Адреналін» організовує благодійні концерти з метою збору коштів на допомогу онкохворим дітям. Позаторік таким чином було зібрано майже п'ятнадцять тисяч гривень для шестирічної дівчинки, і сьогодні вона почуває себе значно краще. У минулому році приблизно таку ж суму було передано на лікування дворічного хлопчика. Цьогоріч біда торкнулася одного з учнів Олександра Будніка. Навесні у семирічного Романа було виявлено ракову пухлину мозку. Отож керівник колективу «Адреналін» звертається до усіх небайдужих.
У нас якби вже і особисте прохання до всіх глядачів, щоб прийшли, підтримали нас, тому що е, мій учень, який займається підготовчою групі, Роман, е, має пухлину мозку. Йому потрібна дуже велика кількість коштів. І в цьому році ми хочемо всі кошти зібрані передати його батькам на його лікування.
Благодійний концерт відбудеться дванадцятого грудня у Палаці культури Рівненської АЕС. А поки що учасники колективу «Адреналін» активно готуються до виступу з вірою у диво.
Впродовж тижня тривають змагання з баскетболу в залік спартакіади РаЕС. Ігри проходять у спортивній залі Палацу культури. Команди яких підрозділів беруть участь у змаганнях та хто вже продемонстрував хороші результати, дізнавайтеся з наступного сюжету. третього листопада розпочалися змагання з баскетболу одинадцятого виду спартакіади Рівненської АЕС. Учасники ігор – команди цехів та підрозділів станції, а саме Ер Пе один, Ер Пе два, Пе Те У, СЕПТА-С, СТАВ, хімцеху, Це Те Пе Ка та електроцеху.
В змаганнях з баскетболу, на жаль, приймає участь лише вісім команд. Три підгрупи – переможці, а також команди, які зайняли другі і треті місця, потім будуть грати в стикових іграх. Залишиться чотири команди, які будуть грати в фіналі, кожна з кожною.
Протистояння було динамічним та напруженим. У понеділок команда служби експлуатації будівель та споруд перемогла електроцех. Наступного ж дня зустрічались баскетболісти Ер Пе два, СТАВ, Ер Пе один та Пе Те У.
Сьогодні команда Р П два виграла в команді «Став».
А команда Р П один виграла в команди П Т У.
Ігри триватимуть з перервою до двадцятого листопада, оскільки наші спортсмени братимуть участь у змаганнях атомпрофспілки в Южноукраїнську.
Будуть проходити до одинадцятого, а потім, в зв'язку з тим, що ком-, збірна РаЕС їде на змагання в Южноукраїнськ, перерва буде в змаганнях з баскетболу, а фінальні ігри з баскетболу вже розпочнуться вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцятого листопада.
Наступний останній вид змагань – стрільба, яка розпочнеться у грудні та визначить головного переможця цьогорічної спартакіади Рівненської АЕС. Впродовж тижня швидка допомога здійснила сто шістдесят п'ять виїздів. За цей же період у пологовому будинку міста народилося десять немовлят, шість хлопчиків та чотири дівчинки. Вітаємо щасливих батьків. На цьому, шановні телеглядачі, наш випуск завершено. Дякую, що слідкували за подіями на РаЕС разом з нами. А я, Тетяна Камець, із побажаннями успіхів та вдалих звершень кажу вам до побачення. На все добре.